Доброго дня, вечора чи ранку, хто вже коли дивиться це відео. Хочу ще трошки так роздуми такі про роботу в Канаді. Хочу ще для тих, хто тільки підписався або дивиться мій канал, про те, що я роботу знайшла через місяць і 10 днів, десь, а може місяць і 2 неділі. Так, це я вже вийшла на роботу, а знайшла я її раніше, через місяць я вже мала роботу. Що хочу сказати, що, мабуть, коли кажуть, що в Канаді немає роботи або погана робота, ну, як для мене особисто, то робота – це просто робота. Ось коли хочу сказати, що я працюю зараз на швейній фабриці швеєю, я ніколи не швачкою, я ніколи не шила до цього, я не вміла шити, але якщо хочеш, то навчишся. І я зараз доволі таку важку працю, я шию внутрішні кармани. Ну, той, хто шиє, той розуміє, що це доволі таке важке. Хочу сказати, що на даний момент я місяць вже працюю на цій фабриці, і я вже навчилася шити. Тобто я вже шию доволі гарно. Ще з приводу того, що швейна фабрика це знаходиться в Стеллартоні. Коли я прийшла, нас було дві, я друга прийшла українка на цю фабрику, вже нас п'ятеро. Вже нас п'ятеро на фабриці. Тобто той, хто шукає, той знаходить. Але коли я чую, що ой, вибачте, я в Україні була там менеджером, вибачте, не піду я працювати на фабрику, я же менеджер. Або вибачте, я в Україні працювала вчителькою, або психологом, або ще, ну я вже не знаю даже ким. Я не буду працювати на цій роботі. Так, робота є, але я хочу по професії. Вибачте, тоді питання до вас. Ви хочете працювати по професії? Мову ви знаєте? Якщо ви дуже гарно знаєте мову, проблеми нема. Проблеми нема ні в освіті. Вчителів зараз шукає Канада. Мені пропонували роботу вчителя, але моя мова ще недостатній рівень у неї. Тому я, розуміючи це, я не пішла вчителювати. Бо це важко, коли в тебе мова не на дуже високому рівні і працювати вчителькою.
А так я працюю, я сиджу собі шию та й все. Мову я вивчаю кожного дня. Кожного дня я вивчаю мову. І я думаю, що за рік я її вивчу. Але це треба мати бажання вивчити мову. А коли, ой, вибачте, я така, я вся в короні. Я не буду працювати в кафе, я не буду мити посуд. Ви що? Я ж в Україні була ким. То, вибачте, люди, вам не в Канаду. Оставайтесь в Україні. Чого приїхали? Що за питання? Це просто робота. Люба робота, за яку отримуємо кошти, коли я їхала сюди, для мене була дуже гарна. Так, я хочу сказати, що за годину я отримую 14,25 доларів. Так, це низька заробітна плата. Але, вибачте, я не була швеєю, швачкою. Мене навчили, мене вчать. І через 2 місяці я отримую більше підвищення заробітної плати. А потім я отримую через 6 місяців підвищення заробітної плати. І мені будуть допомагати в оформленні піара постійного резидента. Тобто це важливо, коли ви їдете і розумієте, що ви тут будете робити. Не їдете, кружите меня, кружите, я з України, я вся нещасна. Ні, так люди не піде. Коли я чую або бачу, або читаю про таких людей, або вони мені пишуть, що вибачте, ви хто? Ви психолог, у вас така практика, вас знають в вашому місті, за консультацію з вами платили такі кошти. Вибачте, я приїхала в Канаду, і зараз моя історія тут. Так, я сподіваюся, що і коли я вивчу мову, я буду продовжувати свою професію, але потім. Поки я працюю, шукала житло, шукала роботу, знайшла роботу, знайшла житло. І мене дуже-дуже все влаштовує. Мені дуже подобається Канада, мені подобаються позитивні люди, які посміхаються, люди, які нікуди не спішать, люди, в яких є стабільність, люди, які не готові друг друга загризти. Бо коли я заходжу на Фейсбук і в групи заходжу, де тих людей, які приїхали в Канаду або збираються, на їхнє питання їх просто загризають.
То хто ж тоді буде нас підтримувати? Ще хочу одне сказати про Канаду та підтримку. Всю підтримку, яку я отримала тут, в Канаді, я отримала від канадців. Української діаспори я бачила українців, які тут приїхали, але, ну, підтримки я від них не отримала, ну, мабуть, тому що кожен зайнятий собою. Да, люди приїхали, вони приїхали з сім'ями, я приїхала одна. Чоловік мій знаходиться зараз в Запоріжжі, там бомблять кожного дня, лінія фронту поряд. То він знаходиться там, а я тут. Тут багато людей, які приїхали з сім'ями, тому в них свої заботи. Ну, їм не до мене. І, мабуть, я їм зовсім-зовсім не цікава, тому що я не приношу ніякої їм вигоди. А ось канадці допомагали і допомагають безкоштовно. Від щирого серця допомагають. І це важливо. Тому неважливо, розмовляємо ми на російській мові або на українській мові, але ми залишаємося українцями. Де б ми не були, в Канаді, в Америці, в Німеччині, в Польщі. Моїх друзів розкидало по всьому-всьому світу. Але ми з ними підтримуємо зв'язок. Вони мені телефонують. І коли мені тут важко, я теж можу їм зателефонувати і поплакатись. Ви думали, я не плакала в Канаді? Дуже плакала. Дуже мені було важко. Іноді хотілося підтримки. Іноді було не просто важко, а дуже важко. І я хочу сказати з приводу мови. Так, якщо мова не на дуже високому рівні, то комунікація порушена. Не завжди нас розуміють те, що я говорю. Навіть коли я через перекладач. Але він, бува, каряво перекладає. Тому іноді я розмовляю з ними, але, може, це більш груба така мова, не більш вишукана мова. Тому, ну так.
Але постійно потрібно йти вперед. Якщо ми хочемо, ми вивчимо мову. Якщо ми хочемо знайти роботу, ми знайдемо роботу. Робота є для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Є робота. Роботи багато в Канаді. Я вже викладала сайти. На цих сайтах кожного дня викладаються різні-різні роботи з різною заробітною платою, з різним рівнем англійської мови, є рівень англійської мови або немає. Так, якщо у вас низький рівень англійської, вам треба її просто вчити. І мати бажання вивчити її. Тому і ще хотіла сказати про школи в Канаді. Так, тут більш діти, вони більш вільні, їх не ламають, як у нас в Україні. Я працювала в школі, тому я знаю, що це таке. І ви, якщо батьки, ви теж знаєте. Ми іноді ламаємо дітей під систему. Ми кажемо, тільки так, по-іншому не можна. І не пояснюємо, чому так. Ну, це, мабуть, інше відео буде записане. Тому, коли мені кажуть, що моя дитина пішла в школу тут, а тут же ж і різні їм таке завдання задали. Треба вибрати, ким ти будеш, дівчинкою, хлопчиком чи ще чимсь. Я зовсім, зовсім цього не розумію. І, вибачте, ви приїхали в вільну країну. І ось тут так. Моя бабуся казала, в чужий монастир зі своїми законами не ходять. Тому, якщо ми приїхали в Канаду, і ми хочемо тут жити, і хочемо бути тут, і нам бути комфортно, то давайте приймемо їхні закони, будемо робити своє, але нікому не нав'язує цього, тому що тут дійсно так, вони можуть в магазин прийти в капцях домашніх, в шортах можуть прийти, вони можуть на роботу прийти в піжамі. І що? Їм ніхто не скаже, ти що? Як ти мог зайти в магазин? Так погано вдягнений. Що ж ти так виглядаєш? Ніхто цього вам не скаже. Це ваш вибір. Ви прийшли в піжамі? Окей. Ви хочете так робити? Окей. Якщо ви попросите допомоги, вам допоможуть. Якщо ви не будете просити допомогу, вам ніхто не кинеться допомагати. І для мене ця країна комфортна. Я дуже хотіла, щоб в моїй Україні Були щирі люди, а вони є щирі. Є багато патріотів, які зараз тримають це небо над Україною, які гинуть. Я хочу вам сказати, що війна не почалася 24 лютого 22 року. Війна почалася в 2014 році. І якщо вона комусь не була відома або не зачепила його з тих років, ну то гарно, то, мабуть, тому, що хлопці тримають небо. Все буде добре. Ми переможемо. Я з вами все розповім про Канаду і трошки-трошки пофілософствую, з вашого дозволу. Пишіть, підписуйтесь, слухайте, кому цікаво. Іноді досвід інших допомагає нам пройти нашу дорогу. Тому ставте лайки, підписуйтесь, будьте зі мною, адаптуємося в Канаді разом. Чекаю вас в Канаді. Той, хто хоче, той приїде і спробує. Головне спробувати. Тому що якщо колись, коли нам буде зовсім-зовсім, ми будемо старенькими, буде що згадати. А так, якщо ми цього не спробуємо, то й згадати буде нічого. З вами Світлана з Канади. Bye-bye.